Доброго дня, шановні колеги. 28 червня, 24 рік. У період максимальних денних температур намагаюся виконувати бутилювання деяких своїх вин. І сьогоднішній день дістався рітонові. В даному випадку це десертний варіант. В минулому році рітон мав досить високу цукристість, і я не ризикнув з нього виготовити сухе вино і обмежився лише десертним. У цьому вині, за моїми підрахунками, параметри 16 спирту та 9 цукру. І таким чином вино володіє балами Дела більше за 80. І, незважаючи на залишкові цукри, таке вино не буде піддаватися подальшій ферментації. В плані стійкості до захворювань в зв'язку з наявністю залишкового цукру це вино буде стабільним, тобто його можна тривалий час витримувати, забути за нього на декілька років. Десертне виноробство я його зафільмував у деяких своїх відео. І всі принципи стосовно десертного виноробства були втілені саме також і в цьому вині. Взагалі, в моєму виконанні десертні вина, вони завжди мають кращий стан прозорості. От, бачимо, що вино максимально прозоре, хоча жодних впливів там по пришвидшенню цієї прозорості там, чи до фільтрації я до своїх вин не вживаю. Колись в мене був досвід освітлення, от, там певними компонентами я експериментував, ну і це вже минуло років 5, після того я вже саме пришвидшенням прозорості вина я вже ці способи не практикую. Чекаю, поки вино набуде, ну, відносно вдалого зовнішнього вигляду в плані прозорості, і лише після того виконую бутилювання. Вино золотаво-зеленкувате, дуже яскраве. Ну, так, насичений колір. Дуже візуально привабливо так в ароматиці. Так, дійсно, для рітона характерний яблучний, зелено-яблуковий ароматичний профіль, так воно є, дещо ще квітковий, якийсь є додаткові включення по ароматиці, ну і, не знаю, можливо, якийсь медовий. От, по смаку. Смак складний, також яблуко, дещо персик, дещо диня. Післясмак дуже довгий, ну, надзвичайно довгий. Ну, це взагалі післясмак він характерний для саме десертних вин. Так що в цьому плані рітон не відрізняється в гіршу сторону.
Рітон – це складний поміжвидовий гібрид молдавської селекції. Він мене в свій час привабив високою морозостійкістю, досить стійкий до грибкових захворювань. Ну і в минулому році я вже його не вкривав, хоча минула зима не являлася показовою. Він відчув у цьому році значне вимерзання основної бруньки 20 квітня, але, ну, я потім вам продемонструю. В цьому році та брунька, яка рухалася повторно, заміщаюча, вона також дуже вдало навантажена і, в принципі, якогось зниження, ну, звичної врожайності для рітону майже не відбулося. В минулому році також було вимерзання, то врожайність складала 65-70% від максимально можливих. Ну, а в цьому році, я так думаю, буде близько 90%. Це, власне, за рахунок здатності заміщуючої бруньки нести навантаження плодовими утвореннями. Сьогодні ще хотів записати ще одне відео стосовно дегустації вин, яка відбулася у вівторок у Кропивницькому. Якщо буде час, то запишу, як ні, то, можливо, завтра. Все, дякую за увагу. До побачення.